Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми трошки коротко дуже аналізуємо повітряний удар, який росіяни завдали у ніч на перше грудня, у ніч першого дня зими. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ще увечері стало відомо, що росіяни знову запустили свої ударні безпілотники, тобто шахеди. Всього, за даними командування повітряних сил, вони запустили двадцять п'ять таких безпілотників кількома хвилями, які летіли з Криму та з південного берегу Азовського моря через Миколаївську та Херсонську область далі. І е, головним місцем їх знищення та головним місцем цього удару стала саме Миколаївська область, саме її колишні прифронтові громади, тобто Снігурівська, Березнегуватська і так далі. Всього з двадцяти п'яти безпілотників було збито вісімнадцять. Тобто протиповітряна оборона відпрацювала як треба, але не на сто відсотків. Окрім того, росіяни запустили ще також дві крилаті авіаційні ракети типу ха п'ятдесят дев'ять, одну з яких збили, і відомо про одне влучення ракети у місті Кривий Ріг. Також зауважу, що цей удар оминув стороною Одеську область, але напередодні тридцятого листопада в день в Одеській області було кілька повітряних тривог, які якраз і були пов'язані із ракетною небезпекою, але жодної ракети не було і, скоріш за все, вони або були збиті, або впали десь у море, і про це більше не повідомлялося. Стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!